Як відомо, Бгаґавад-ґіта – це діалог Арджуни та Крішни, да, перед великою битвою. А зараз наша країна знаходиться у великій битві. Яким чином ця книга підтримує і підсилює нас як суспільство під час нашої великої битви?
Дякую. Руслан, можеш ти почати?
Дякую. Та. <clears throat> Ну, я думаю, перше, що чим Бгаґавад-ґіта підсилює нас як суспільство під час битви, це тим, що вона вчить не боятися задавати питання навіть Богу. Та і часто чути, що в Україні багато хто хотів би зараз задати пару питань Богу з приводу того, що відбувається, як так сталося, який буде вихід звідси. А, і Арджуна якраз цей приклад нам дає, що Бог така сама персона, яку, якій можна задавати питання і отримувати відповіді. І як Руслан казав, що якщо зараз як це, з тобою заговорить Кришна, то це значить, ну, може бути галюцинація, і треба питати у гуру, а, то, ну, якби абсолютно легітимна версія того, що каже Господь про війну, уже є в Гіті і, ну, затверджена всіма гуру, які тільки можуть бути. О, тому якраз це такий абсолютний погляд на відповіді на питання, які у багатьох зараз з'являються. Я думаю, що розуміння того, що такі питання ставити нормально і отримувати на них відповіді можна, це хороший урок для суспільства нашого.
Супер.